Я вже 10 років у бізнесі з Coral Club. За цей час я створила міжнародну команду у 20 країнах, отримала 2 автобонуси від компанії, а мої партнери також отримують свої перші авто. І знаєте що? Це доступно кожному, хто готовий взяти своє життя у свої руки. Сьогодні я розповім вам, чому співпраця з Coral Club – це одна з найкращих можливостей на ринку, і як саме ви можете використати цю можливість для створення додаткового або пасивного доходу. Coral Club – це міжнародна компанія з 25-річною історією, яка працює у більш ніж 32 країнах світу, і доставка від компанії у 175 країн. Якість продукту – це натуральні інноваційні рішення для здоров'я, очищення організму, нутриціологія, антипаразитарні програми, комплексне відновлення. Продукт, який потребується кожного дня і, відповідно, товарообіг формується кожного дня. Маркетинг-план – один з найсильніших у мережевому бізнесі, який дозволяє заробляти як активний, так і пасивний дохід. Соціальна місія компанії – ми допомагаємо людям зберегти здоров'я та покращити якість життя, а не просто продаємо продукт. А як тут заробляти? У Coral Club є кілька рівнів доходу. І перший – це додатковий дохід. Вже з першого місяця можна заробляти від $200 і вище. Основний дохід. При активному розвитку команди ваш чек зростає від $2000 до 5. Пасивний дохід – це маркетинг дозволяє побудувати стабільний бізнес, що приносить прибуток навіть без вашої постійної залученості. І найголовніше, компанія нагороджує активних партнерів. Я особисто вже отримала 2 автобонуси, і мій партнер також отримав свій автомобіль від компанії. Чому варто розвивати бізнес саме зі мною? За 10 років я створила ефективну систему навчання та підтримки, яка допомагає новачкам швидко стартувати. Покрокові інструкції – не треба винаходити велосипед, ви отримаєте готовий алгоритм дій. Навчання від найкращих лідерів компанії, щоб ви зразу стартували правильно. Супровід на всіх етапах. Я допомагаю кожному партнеру досягти максимального результату під його цілі. Якщо ви хочете просто покращити своє здоров'я, ми підберемо вам індивідуальну програму. Якщо у вас є амбіції на високий дохід, я покажу, як побудувати міжнародний бізнес. Чому саме зараз? Світ змінився, і люди шукають альтернативні джерела доходу, стабільність та можливість працювати онлайн. Coral Club – це бізнес без ризиків та великих вкладень. Пий продукт, ділись результатом, отримуй дохід. Продукт потрібен кожному, попит на здоров'я тільки зростає. Ви отримуєте міжнародний бізнес з доставкою у більш ніж 150 країн світу. Ви нічим не ризикуєте, але можете змінити своє життя. Якщо вам цікаво дізнатися більше, напишіть мені «Хочу в команду» в Директ або в коментарях. Ваша точка старту – це просто прийняти рішення. Я допоможу вам реалізувати всі ваші амбіції з Coral Club. Не відкладайте можливість змінювати своє життя вже сьогодні.